Вітаю, шановні, це студія телеканалу ДніпроTV. Мене звуть Наталя Корскова. І сьогодні в гостях у нашої програми Віталій Жмуренко, голова О С Б Б Ж К Жуковське. Вітаю вас, пане Віталію.
Вітаю вас.
Почнемо з головного, а у нас є новина, да, для обговорення.
Да.
Чому ви вирішили встановити сонячні панелі на вашому будинку? Оце головне питання. Які проблеми очікували вирішити цим кроком?
Ну, скажу вам відверто, думки про панелі вже були давно, ще до початку на всім відомих блекаутів, е, ще до початку здорожчання електроенергії, але тоді це здавалось чимось таким нереальним. Але зараз, коли вже ми стикнулися з блекаутами, вже це питання постало більш так рішуче, да, і тому ми повча- почали вивчати це питання, як зробити так, щоб працювали ліфти, освітлення, насосна станція. І прийшли до того, що вирішили встановити сонячну електростанцію.
Скільки це коштувало?
Е, Взагалі, загальна вартість проєкту для нашого О С Б Б – це близько п'яти з половиною мільйонів гривень. Е, Але в нас, е, треба зауважити, що в нас чотири окремих проєкти, чотири окремих будинки. Тобто вартість одного проєкту близько мільйон чотириста тисяч гривень.
Ну, великі гроші. А чи були якісь фінансові пільги або підтримка від міста, або від держави?
Так, в травні місяці цього року ми дізнались про програму фонду енергоефективності «Гріндім». Ми одні з перших, якщо не перші в місті, подались на цю програму, отримали схвальний відгук про участь в цій програмі і після цього вже почали реалізацію. Наразі ми вже реалізували один з чотирьох проєктів і три знаходяться на різних стадіях реалізації. Один ми плануємо в найближчі тижні закінчити, а ще два до кінця року. І після закінчення, зараз вже по одному проєкту ми вже отримали грантову компенсацію. Це становило близько дев'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Тобто,
А чим саме, чим саме Грімдім допомагає? Можна про це детальніше?
дивіться, Green Дім допомагає в першу чергу коштами. Во всьому іншому, в принципі, вони, я би сказав, не заважають. І цього, в принципі, для О С Б Б цього достатньо.
А якось вони впливають на вибір проєкту?
Проєкт, на вибір проєкту вони не впливають. Єдине, на що фонд впливає, це є технічні вимоги за грантовою програмою, котрим має відповідати обладнання. І просто треба, щоб вибране обладнання відповідало цим вимогам. Ми спершу зробили вимірювання, подивились технічну документацію на ліфти, на насоси, зрозуміли приблизно, яке у нас йде навантаження, споживання. З цього вже вирішили, які технічні характеристики мають бути обладнання. Вибрали обладнання, зважаючи на ті технічні вимоги, які є по грантовій програмі, і вже після цього почали реалізацію.
Сонячні панелі для більшості нас, українців, це щось на мові майбутнього, щось не дуже зрозуміле. А з якими труднощами основними ви зіштовхнулися під час встановлення цих панелей?
Е, Я вам скажу відверто, нічого в цьому прям страшного немає і складного немає.
Нічого.
Е, найскладніше в цьому всьому – це знайти порозуміння між мешканцями, між собою, е, знайти підтримку, кошти і потім вже це реалізовувати. Але якщо робити поступово, е, в принципі, більшість зараз це підтримують, все розуміють, що потрібно це робити, тому воно все вийде.
А як працюють сонячні панелі в холодний сезон? Зараз, скоро це буде дуже вже холодно, особливо це грудень, так? А з розрахунком, за розрахунком, чи достатньо інсоляції, це я цитую, для забезпечення будинку електроенергією?
Е, В нас, е, коли ми почали це робити, да, стояла задача, щоб е, живити ліфти, насоси, там, тобто все загальне користування. Ми не кажемо про квартири, ми не кажемо про комерційне пі- приміщення, ми кажемо саме про загальне користування. Е, Тому ми розраховували та панелі з розрахунку, ну, на, саме на це споживання. Е, Звісно, взимку, коли е, менше сонячний день, сонця менше, немає, звісно, генерація менше.
Сонця немає, так.
І ну, наразі ми е, там генеруємо десь приблизно от в дуже такі безсонячні дні, ми генеруємо близько там десяти-п'ятнадцяти відсотків від е, загальної потужності. А, але ми розраховуємо на те, що влітку ми зможемо майже сто відсотків може перекривати, а може ще й буде і залишок, е, котрий, на жаль, поки що не, не зрозуміло, куди його дівати, скажу вам відверто. А, а, але зараз, наприклад, ми маємо можливість заряджати акумулятори, коли у нас є пікові години. І потім, коли в нас, наприклад, ввечері немає сонця, ми беремо з акумуляторів. Потім на наступний день, коли зранку сонце з'явилось, ми підзаряджаємо акумулятор і так по колу, в принципі, і вихо-, виходить економія.
У вас вже є така своя логістика, так?
Скажімо <laughs> так, да. Ну, це єдина система, це гібридний інвертор, тобто він так працює, що він бере з різних видів живлення електроенергію і її міксує, можна так сказати.
Багатьом буде дуже цікаво, наскільки ви плануєте зменшити витрати на енергію.
Е, Загально на рік ми плануємо, що ми з-, зменшимо, ну, як мінімум, це наполовину. А взагалі ми так рахували, що з, з урахуванням, е, тої грантової допомоги, яка буде, загальна окупність, е, проєкту всього десь буде становити три-чотири, ну максимум п'ять років. Це залежить, е, від таких факторів, е, як вартість на електроенергію тощо. Тому що якщо буде ще здорожчання електроенергії, звісно, ми окупимо це раніше.
Зараз вас чую, згадую свій, свій будиночок, який ніяк не може стати О С Б Б, тому що немає порозуміння між сусідами, і це найважче.
Так.
А зараз, на вашу думку, мешканці вже а, нормально реагують на встановлення, є порозуміння?
Я вам скажу так відверто, як це в нас було. Спочатку ніхто не вірив, що на-, треба збирати загальні збори, потім ніхто не вірив, що ми зберемо голоси, по-, потім ніхто не вірив, що ми зберемо гроші, потім казали, що це технічно ми не зробимо, потім, що ми, е, не зможемо прийняти участь у гранті, потім казали, що нам не прийдуть грантові кошти. Але це вже все сталося, ми вже на днях отримали перші кошти грантові. Тому, в принципі, немає нічого неможливого, треба тільки бажання і потрішки це просувати і робити. Ніхто, звісно, якщо в будинку немає О С Б Б, ніхто, звісно, не прийде, не візьме вас за руку і не поставить вам сонячні панелі. Мешканці мають самі тут організуватись і прийняти таке рішення. Хтось має, скажімо так, вести за собою мешканців в особі там правління, якихось активістів, голови правління. І тоді воно, я думаю, що все буде.
І доводити, що новації вони потрібні, і саме зараз потрібні.
Так. Так, звісно, ну, тому що, розумієте, е, ну, як зараз без світла, да? Всі знають, що таке блекаут. Коли у вас, наприклад, багатоквартирний будинок, в мене мешкають різні мешканці. Це, це і молоді пари, це і люди похилого віку з особливими потребами. Для них ліфт – це критична інфраструктура, скажімо так. Тому, ну, треба робити, щоб це працювало.
На вашу думку, чи є ця інвестиція, інвестиція вигідною для інших О С Б Б в Дніпрі? І які б головні поради ви б дали тим, хто розглядає можливість встановлення панелей?
Е, Я вважаю, що саме с- встановлення сонячної електростанції – це вигідно, тому що, в принципі, всі розглядають е, декілька варіантів. В основному це або встановлення генератора, або встановлення інвертора і сонячних панелей. Ми теж це розглядали. Чому ми не пішли шляхом генератора? Генератор, е, на жаль, його треба, для нього треба пальне, для нього треба людина, яка це пра- пальне заправляє. Він шумить і, і таке інше. І якщо порахувати вартість одного виробленого кіловата генератором, то вона ще дорожча, ніж купляти з мережі. А сонячні панелі, коли ви їх встановили, це разова, скажімо так, інвестиція, гарантія на неї, до, ну, на різні елементи доволі велика. Е, тобто е, кіловата ціна нульова. Сонце без- безкоштовне, тому рано чи пізно ця інвестиція буде окуповуватися. Тому я всім раджу це встановити, скажімо так.
Ми всі знаємо, що будуть і мирні часи, і наступне питання саме про такі часи.
Так.
Чи вважаєте ви, що сонячні панелі можуть стати важливим внеском у розвиток екологічно чистих, екологічно, енергетичних рішень для Дніпра?
Ну, звісно, не тільки сонячні панелі, а вся альтернативна енергетика – це вже майбутнє. Я думаю, що всі це бачать, як всі переходять на електромобілі і, і тощо. Тобто в нас зараз все зав'язується на електроенергію і постає питання, як її виробляти. Найекологічніше це, звісно, це там вітроенергетика, сонячна енергетика тощо. Тому, з- звісно, впровадження сонячних електростанцій це позитивно впливає в тому числі і на екологічний стан.
Ну а що потрібно для розширення такої ініціативи?
Я думаю, що потрібно бажання і гроші. <laughs> О- Ось і все, що для цього потрібно. А буде бажання і гроші, все буде.
Дякую вам за цю корисну розмову і за досвід.
Дякую вам.
Е, Віталій Жмуренко, голова О С Б Б Ж К Жуковський, був з нами. Бажаємо вашому О С Б Б успішного продовження на шляху до енергоефективності.
Дякуємо.
А ваш приклад, ну, сподіваємося, що він надихне інші будинки Дніпра на подібні ініціативи. Але, незважаючи на виклики, інвестиція в сонячну енергію може значно підвищити якість життя мешканців і відчутно зменшити навантаження на міські ресурси. До побачення.